На яких автівках їздять найбагатші криптани світу? Ви навіть не уявляєте, які автівки обирають найбільші криптокити світу. Сьогодні у нас топ чотири. Четверте місце C Z та його пацанська Toyota Camry. Засновник Binance – один із найбагатіших криптанів світу. Але його вибір пав на звичайну камрюху. Як каже сам Сі, я не витрачаю грошей даремно, додавши: «Любви достойна только мать» і Camry три п'ять. Третє місце – Дональд Трамп та його Rolls-Royce Phantom. Президент С Ш А, власник N F T колекції, власного мемкойну та великий фанат золота. Трамп ще у вісімдесятих купив собі новенький Rolls-Royce Phantom. Бо як же без класики, якщо ти король бізнесу? А якщо ти хочеш ще більше крутих рейтингів про крипту, лайфстайл і гроші, тоді підписуйся. У нас тільки найцікавіше. Місце друге – Ілон Маск та його Tesla Cybertruck. Маск – справжній фанат собак та автомобілей. Дивне поєднання. Згодні? Тому очевидно, що він обрав собі Cybertruck. Схоже, що він реально вірить у майбутнє електромобілів та крипти одночасно. Перше місце – Роман SuperAsic і його двохлітрова B M W G двадцять. А ось і головний криптан цього рейтингу, власник найбільшої у світі майнінг-компанії Роман SuperAsic. І його вибір – легендарна B M W трійка у G двадцять кузові, у яку він вклав більше, ніж коштує сам автомобіль. Тепер зрозуміло, що справжні гроші та великі капітали крутяться у майнінгу крипти. Як вам такий рейтинг? Напиши у коментарях, а яку б ти тачку собі взяв, якби в тебе були б мільйони у крипті.